Зняти вам вагу кроликів Каліфорнії в місяць. Ну, їм вже трохи більше, ніж місяць, але їм там на пару днів більше. Всіх я не буду переважувати, я зважу пару штук і виведемо середнє число. Так, що ще я можу вам сказати? Зробив я, поміняв поїлочку, так як та пускала, та щось порвалося знизу. Тут я навіть нічим не клеїв, просто зробив маленьке отверстие і туди засунув шланг, і він туди хорошо зайшов плотно і не пускає. Тут краніка я ще додав, купив, щоб собі від'єднав, кранік закрив, набрав води, під'єднав, відкрив кранік і все, щоб не гратись. І також поставив тут поїлочки. Зважимо разом французького барана. А в наступних відео ще зважимо на вулиці кроликів-строкачів. Зважимо, скільки вони важать. Попробував, прибивав я ось такі жестяночки і на гвозді. Там я на степлером прибивав, то дуже погано тримається. А на гвоздики прибив і все, і супер. Тут також зробив все так само, шланг. Тут теж нічого не клеїв. І все держиться. Підвішав ось так. І, як ви бачите, кролики вже п'ють водичку. Вже й французький баран. Це я перший раз бачу, кстати, що вони п'ють. Я не бачив, що вони пили. Так, ну давайте будемо розпочинати важити. Беремо ось це відро. Важимо зразу вагу відра. Хоп. Скільки? триста п'ятдесят грам. Так. Тепер ставимо відро, ваги і беремо якесь кроленятко, яке попадеться під руку. Беремо його. Ось так. Так. Скидаємо на вагах. Оп. І оп. Кіло двісті сімдесят п'ять грам. Віднімаємо триста п'ятдесят грам. Ну, десь дев'ятсот грам. дев'ятсот двадцять п'ять грам.
В місяць стільки вони важать. Беру я ось так кроликів за шкурку, <laughs> бо я знаю дуже багато кролиководів, навіть там опитних, беруть їх за вуха. Але за вуха кроликів не можна брати, так як в них там дуже багато закінчень нервових і дуже багато е, жизненно важних органів. Так що за вуха не можна брати. Так, беремо слідуюче, важимо. <laughs> Кіло двісті сімдесят п'ять грам. Також дев'ятсот двадцять п'ять грам. Так, беремо слідуюче. Ось так беремо за шкурку і все. І йому не больно. І нормально себе почуває. Я беру всякі і меншечки, і більшечки, щоб знати, скільки ж вони важать. Давайте ще це зважимо і все. Кіло триста двадцять. Кіло. Можна сказати так. Ось так от. Так. Садимо. Ну, що я можу зробити, який висновок? Середня їхня вага дев'ятсот п'ятдесят грам. Десь так. Як на мене, це не непогані результати, але можна було б і краще. Так як є кролі, які там місяць кіло, а цим вже трохи більше, ніж місяць, і дев'ятсот п'ятдесят грам. Ну все одно, результат хороший. У мене французький баран було два місяці і два кілограми, але щось вони приостановились в рості. Можливо, мені мене обманули, що два, що йому два місяці. Дивіться, беремо це, ну тут... Ого! Яке тяжке. Так, <laughs> вже відро не влазить. Два вісімсот. Ми важили пару недавно, то було два сімсот. сто грам набрало. Береш як його, то воно якось тяжче кажеться. Ох ти хорош. Так. Тепер беремо це. Можливо, це більше. Зараз побачимо. Їх трохи погано витягувати з клітки. Ні, це якесь як то меншечке. Сиди.
Зацепилось. Неудобно трохи одною рукою, але треба ж зняти відео. Сядь на місце. Іди на місце. Так. Ого! три триста п'ятдесят десь. Віднімаємо триста п'ятдесят грам і три кіла. Оце вже класний результат. Оце... А мені наоборот воно казалось як то меншечке. Ну йому вже більше, ніж три місяці, але три кіла, ну. Класний результат. Не знаю, це напевно із-за того, що розділив їх, і вони, їм хватає харчів, всього хватає, і вони швидше ростуть. <laughs> Які вони хороші. Ну три кіла і два вісімсот. Я задоволений, чесно говоря. <clears throat> Я вже казав вам, що даю їм. Розказував. Вони такі класні. <laughs> Хорошенькі. Що ти? Такі вушка. Я вже хочу їх злучити і побачити, які будуть кролики. Кроленятка маленькі. З тим кролем, там кроль кро... дуже красивий. Ну треба, щоб було п'ять кіл в кроличці. Ще два кіла треба набирати. Ну, я думаю, десь в середині березня вже десь можна буде злучати. Можливо, в кінці березня. <clears throat> Я планував в кінці лютого, але два кіла не, заберу, не наберуть вони за місяць. І тоді вже будемо бачити, які будуть кроленятка. Вже буду дороблювати десь на днях клітку. Я вже сьогодні мав робити, але забувся шурупів купити. Я забувся, що в мене вже закінчились вони ось такі. І не вийде робити. І тоді вже буду десь купляти віденських блакитних. Вже лютий. Той дядько казав мені, ну, що в лютому десь будуть, то треба буде написати з ним, договоритися і вже брати. Так як, поки я їх не куплю, не втихомируся. Дуже вони мені сподобалися. Французькі барани класні і віденські блакитні, ну просто вони такі красавці. Ось так от. Тут маленькі сидять кроленятка. Давайте ще й зважимо маленьких кроленят, чому б і ні. Якщо вже на то пішло. Цим я навіть не знаю, скільки їм. Ну, десь приблизно два тижні, можливо більше. Можливо менше. Взагалі не знаю, скільки їм.
Ну, давайте просто раді цікавості зважимо. Я знімав відео, коли кому цікаво, можете подивитися відео, де я важ... де казав, що родились. Так. триста грам. Це триста. А цих я беру ось так. Так як вони дуже маленькі. І їх можна взяти, вони так в руку поміщаються. Оце якесь товстіше. Більше наїло. Так. Важимо. Скільки це? шістсот дев'яносто грам відняти триста п'ятдесят, триста сорок грам. триста сорок грам. Такі маленькі вони. <laughs> Красавчики. Там їхня мама сидить. Набрав води, бо та, я ж кажу, пускала поїлка. То я ввечері її від'єднав, а це вже набрав, то дивіться вже скільки випили. Це десь за два часа. П'ють дуже багато. О, дивіться, навчились пити. А то не вміло. Як гризе. От чим мені, мені подобаються ці поїлки, наскільки вони класні. Всім рекомендую, в кого немає, рекомендую вам обов'язково зробити. Вони робляться, ну, ну супер просто. Що тут зробити? Робимо дирочку, пускаємо шланг. Можна прибивати на жесть, хто хоче, щоб було гарненько. Можна просто на мотузочки попідв'язувати шланг. Тройнички, все з'єднується. Ну, пружинки натягнулись, все. Більше нічого такого важкого нема. І ваших кроликів завжди буде чистенька вода, завжди буде свіженька. Ви в будь-який момент можете поміняти, нічого туди не падає, нічого не, не загрязняє воду. Це що якщо на вулиці там сонце світить, то можуть шланги зеленіти. Це трохи не дуже добре, але якщо запаритись, то можна їх і помити. Але все одно, що таке нападає повністю всякого сміття в кормушку. А, тут була поїлка в них і була кормушка, то я зробив вже замість поїлки, кидаю сюди хрустики в одну, а в іншу зернові.
Таке хороше. Дуже мені ця порода подобається тим, що вони спокійні. Ну просто, ну. Люблять чухатися. Можливо, це такі мені кролички попалися, а... Бо король трошечки <laughs> не такий. Ще й не трошечки. Король дуже дикий, а ці дуже спокійні. Ну, я думаю, у них кроленятка получаться самі нормальні. Якщо трошки візьмуть характера в мами, а трошки в папи. Так. Що ці? Ці сидять. Ці також сидять, понапивалися, віддихають. Там сінце гризуть, дуже багато сіна їдять. Саме більше, ну їх тут багато. Скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім тут. Раз, два, три. І сім тут. О, дивіться. По сім кроленят привели ці кролички. І ось вони сидять. Так, ну що, будемо закінчувати вже відео сьогодні. Пишіть, що ви ще хотіли побачити, щоб я вам зняв щось, можливо, про кроликів цікаве. Вас щось цікавить. Іменно таке відео, щоб вийшло довго, щоб я міг там розказати щось. Що вам цікаво, я розкажу. Можливо, про якісь інші тварини також можу розказати, яких, які є в мене, чи, можливо, там ще щось цікаве вам. Рекомендуйте, яких тварин можна таких завести на подобії кроликів. Можливо, щось мені сподобається, можливо, я ще щось заведу. Ну все. Всім пока, до нових зустрічей.